15 тисяч 227 гривень зібрано у рамках мистецького аукціону продажу студентських робіт. Усі кошти віддали чотирьом бійцям АТО, нашим землякам. Детальніше про це наш кореспондент Надія Ніплюхіна.
Хто більше? 90 гривень раз, 90 гривень два, 90 гривень три. Продано Геннадію Романюку кафе Звенислава.
Аукціон творчих робіт організували студенти Коломийського педагогічного коледжу. Активно долучилися молоді люди з Коломийського інституту Прикарпатського університету. Продавали власноруч написані картини та вироби з дерева. Усе для того, аби допомогти бійцям АТО.
Своїми силами старались, виробляли ляльки-мотанки, так, діти, дівчатка з бісеру старалися виробляти речі.
Потрібно зібрати кошти, хоча б якісь, якимось чином збираємо, робимо, працюємо, якесь мистецтво.
На площі біля музею писанкового розпису, де, власне, відбувся аукціон, зібралися переважно молоді люди та підприємці. В основному місцеві бізнесмени і стали власниками студентських робіт.
Ми непереможні! Слава Україні!
Також коломияни та гості міста могли придбати і більш дешеві речі патріотичного спрямування, знову ж таки виготовлені студентами.
Придбали такі браслетики, вони українські, символізують прапор України, жовтий і синій.
Юрій Іванович Овчаренко, піднімайте руку, де ви є?
Організатори аукціону переконані, кожен може так чи інакше брати участь у цій війні з Росією. Хто не може воювати, повинен наближати нашу перемогу на місцях та допомагати нашим військовим.
Тим воїнам, нашим краянам з нашого району, які своєю кров'ю відстоюють нашу свободу, які зупинили ворога на Сході. Наше завдання – підтримувати нашу армію. І наше завдання – зупинити його на Сході, а не за Прутом під Вербіжем.
У результаті проведення аукціону вдалося заробити понад 15 тисяч гривень. Їх віддали бійцям АТО, мешканцям Великої Кам'янки Василеві Дзямі та Андрієві Войнячуку.
Керівництву педагогічного коледжу та всім студентам, а також всім коломиянам, які залучилися до цієї акції. Дуже вам дякуємо, що ви так про нас не забуваєте. Вірте, що ми повернемося з перемогою. На благо нашої України буде вона процвітати. Дякувати вам. Ну і слава українському народу, слава Україні!
Героям слава!
Також фінансову допомогу передали Богдану Мотруку з Печеніжина, який зараз перебуває на реабілітації після важкого поранення. Та для операції чотирирічної доньки Юрія Хавича. Боєць зараз служить у зоні бойових дій.